Привіт! В цьому відео ми розберемо XML імпорт у CRM-системі продажі. Імпорт товарів – важлива річ, яка допомагає бізнесу масштабуватись та працювати з різними системами та джерелами продажу. Усі товари, які є у CRM, знаходяться у розділі товарів, а саме в переліку. Тут ми можемо створити нові товари та перевірити імпортовані. Для імпорту перейдемо до розділу XML імпорту. На сторінці імпорту ми можемо побачити чотири вікна. Перше вікно – це шаблони. Вони відповідають за імпорт товарів з різними типами файлів XML та їх джерелами, а також використовуються для автоматичного оновлення. Друге вікно – це безпосередньо імпорт товарів, ви можете використовувати посилання, а також самі файли. Також для імпорту потрібно обрати шаблон. Третє вікно – це черга. Вона відповідає за усі ваші автоматичні та ручні імпорти та повідомляє про статус вивантаження товарів. Четверте вікно відповідає за автоімпорт товару з раніше створених джерел. Для початку імпортування товару нам потрібно згенерувати XML-файл. Ви можете згенерувати його на платформі вашого джерела продажу CMS, такі як Хорошоп, OpenCart та WooCommerce, або у маркетплейсах по типу Розетки та Прому. У відео ми покажемо приклад на експорту товарів з платформи Хорошоп. У розділу товарів натисніть кнопку експорту. У вікні оберіть тип створення XML. Обравши тип, натисніть «Згенерувати». Згенерувавши файл, ви можете скопіювати посилання на файл, що ми і зробимо, а також можливість його подивитись. Переглянемо наш файл. Це файл, який зберігає наші категорії, товари та їх характеристики у вигляді коду. Розберемо його детальніше при створенні шаблону. Перейдемо до CRM та створимо наш новий шаблон імпорту. При створенні шаблону спочатку треба ввести його назву та обрати джерело продажу, з якого ми згенерували наш файл. Наступний крок – це налаштування категорій. Ви можете обрати імпортувати категорії або ні. Також потрібно ввести ID для блоку категорій та окремих категорій. За замовчуванням у шаблоні вже введені стандартні теги для імпорту, але є файли з винятками. Перейдемо до нашого файлу та перевіримо це.
З самого верху ми можемо знайти наші категорії, а саме блок та самі категорії. У категорії є назва та два види ID, основний, який прив'язаний до самої категорії, та батьківське ID, воно прив'язує категорію до батьківської. У шаблона є теги та атрибути. Тег – це основна частина, назва, по якій йде пошук потрібних позицій. Атрибут відповідає за характеристики позицій. Далі йде налаштування вигрузки товарів та їх характеристик. Для цього перейдемо до нашого файлу. Блок товарів знаходиться під блоком категорій. Тут вони називаються Offer. Перейдемо до CRM та переконаємось, що назва тегів співпадають. Також перевірте на співпадіння тегів характеристик товарів у CRM та XML файлі. У шаблоні поряд з тегами при введенні атрибуту будуть вивантажені конкретні товари, атрибути яких дорівнюють обраними вами у шаблоні. В характеристик товарів є два поля вводу. Перше поле для тегу, друге для атрибуту. Якщо ви бажаєте вигрузити усі товари, залиште поле атрибуту пустим, а якщо конкретний товар, то введіть його атрибути. Наприклад, ввести до наявності атрибут можна вивантажити тільки ті товари, що є в наявності. Також можна обрати створення оптової ціни, якщо вона не вказана в шаблоні, або її нема у файлі. Ви можете обрати коефіцієнт множення для роздрібної ціни, а також обрати округляти чи ні ціни товарів. Останнім кроком створення шаблону є вибір складу, на який буде вивантажена кількість та наявність товару. Після створення шаблону ми можемо перейти безпосередньо до імпорту. У розділі імпорту товарів оберемо створений нами шаблон, оберемо тип імпорту, в нас це посилання, введемо його та натиснемо «Імпортувати». Далі наш імпорт переміщується у чергу та з'явиться у списку автоімпорту, де ми можемо повторно його імпортувати, вручну натиснувши «Імпортування», або увімкнути автоматичне імпортування кожні 24 години, натиснувши «Переключити». Якщо імпорт працює некоректно, ми також можемо видалити його зі списку.
Перевіримо наші імпортовані товари у переліку товарів. Ми знайшли наші товари, в котрих є фото, назва, категорія, наявність, кількість та ціна. Переглянемо детально інші характеристики і бачимо, що усі товари вивантажені коректно. Також давайте спробуємо вивантажити товари за допомогою XML файлу для іншої платформи. Для цього повторимо наші дії з початку відео, але оберемо інший тип імпорту з нашого джерела, згенеруємо та перевіримо його. Ми одразу можемо побачити, що цей файл відрізняється від минулого, але послідовність залишилась такою ж. Спочатку категорії та їх характеристики, потім товари та їх характеристики. Перейдемо до CRM та створімо новий шаблон, де введемо назву нашого шаблону та джерело. Налаштування категорій можна не чіпати так, як вони співпадають. Розберемо налаштування товару та їх характеристик. У нашому файлі ми бачимо, що теги блоку товарів та самі товари не співпадають, також декілька характеристик мають інший тег, тому у нашому шаблоні їх потрібно змінити. Характеристики кількості, наявності та залишків рекомендуємо додати до окремого шаблону і використовувати його тільки для передачі залишків до системи. Після того, як ми змінили усі потрібні характеристики, збережімо наш шаблон та спробуємо імпортувати товари.
Перевіримо зміни у наших товарах. Так як ми вивантажували товари з одного джерела, дані на цих товарах оновились. Ми можемо побачити, що змінився лише опис, так як він відрізнявся у різних файлах. В цьому відео ми розібрали імпорт товарів за допомогою XML у CRM-системі продажі. Ця функція допоможе вам при масштабуванні та оптимізації бізнесу. Спробуйте нашу CRM безкоштовно на 14 днів. Посилання в описі під відео. Якщо у вас є питання, залишайте їх у коментарях. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на наш канал, щоб дізнаватися більше корисних порад.